the це уривок з історичної промови прем'єра Британії Вінстона Черчилля перед Конгресом США у далекому 1941 році. Тоді у грудні Черчилль прибув до США із закликом до Америки про допомогу. Саме слова Черчилля зміцнили антигітлерівську коаліцію, яка, зрештою, перемогла у другій світовій війні, і потім збудувала післявоєнний демократичний світ. Грудень 2022 року, 10 місяців після повномасштабного вторгнення Росії на українські території, президент Зеленський вперше виїхав за кордон і полетів до США, де зустрівся з Джо Байденом та виступив перед Конгресом Against all odds and doom and glue, scenarios, Ukraine didn't fall. Ukraine is alive and kicking. і політичні експерти вже порівнюють виступи Зеленського і Черчилля. Адже саме заклики українського лідера, щоб Америка знову відіграла провідну роль у досягненні справедливості і відновлення миру в Європі, нагадують про подібні слова, які лунали понад 80 років тому з вуст британського прем'єр між часу. Одним із головних завдань Черчилля було переконати США, що війна у далекій від Америки Європі насправді важлива і для американців, і що допомога європейським союзникам потрібна і ваш. Хтому подібність візитів Зеленського і Черчилля у Вашингтон обговорювали і напередодні у проєкті говорить великий Львів. Зеленський практично дослідно сказав, що російсько-українська війна це не локальний конфлікт, а це є боротьба демократії проти тиранії. Тобто і Україна виступає фактично форпостом цієї боротьби, і він відразу вивів цей конфлікт на глобальний рівень. Відтак Тарастецьків переконаний візит Зеленського у Вашингтон свідчить про вагомий крок України до перемоги у війні з Росією. Тим часом російська пропаганда, транслюючи виступ українського президента у Конгресі, підписала Зеленського як лідер угрупування угіл, яке поки не визнане терористичним. До слова угілом на Росії називають Україну, що означає українська держава Івано-Франківська і Львова.